В попередньому відео ми з вами обговорили підстави для отримання польського громадянства. Якщо ви ще не бачили, обов'язково подивіться. Посилання ось тут. А в цьому відео хочемо вам розповісти про можливість отримання громадянства через президента Польщі. Також обговоримо більш детально плюси та мінуси саме цього способу та які привілеї надає польський паспорт. Мене звати Альона, вітаємо вас на каналі Personnel Service. У всіх випадках, згаданих у минулому відео, заява про визнання польського громадянства подається воєводі. При цьому необхідно мати карту поляка, польське походження, карту довгострокового резидента ЄС або карту сталого побиту. Ця процедура називається визнання польським громадянином. Uznanie za obywatela polskiego. Однак є і інший спосіб подати документи через президента Польщі – надання obywatelstwa польського. У своєму рішенні президент не обмежується жодними умовами, які має виконати іноземець. Тут немає значення, на підставі яких документів заявник перебуває в країні. У цьому випадку можна констатувати, що будь-який іноземець може подати заяву на отримання польського громадянства, незалежно від того, скільки він перебуває в Польщі і на який титул проживання має. На перший погляд це звучить добре. Жодних умов чи орієнтирів. Президент може надати громадянство будь-кому. Але на практиці це викликає проблеми, про які я розповім трішки пізніше. Тож, необхідно подати заяву, де потрібно письмово звернутися до керівника країни та обґрунтувати своє бажання стати громадянином Польщі. Найчастіше на громадянство за рішенням президента подаються власники карти поляка, польського коріння або діячі політики, культури та спорту. В інтернеті можна знайти багато зразків листів до президента. Наприклад, якщо у вас польське коріння, можна написати, що в сім'ї завжди дотримувалися польських традицій і польська культура вам близька. Головне пояснити, чому саме ви маєте отримати польський паспорт. Були й такі випадки, коли президент Польщі надав громадянство українцю, який врятував життя людині після ДТП. Тому, якщо ви маєте якісь заслуги чи зробили значний вклад в розвиток країни, варто спробувати. Надання польського громадянства відбувається за заявою, яка подається президенту через воєводу за місцем проживання зацікавленої особи. Обов'язкова умова – заявник повинен мати пластикову карту посвідки на проживання в Польщі. Якщо іноземець перебуває за кордоном, заява подається у консула за місцем проживання. Якщо ж іноземець перебуває в Польщі на підставі візи або без візу, він може подати заяву лише через польського консула, тобто в консульстві Польщі в Україні. Заява подається особисто або поштою.
Необхідно надати оригінали документів та їх присяжні переклади на польську мову. До заяви додаються фото, сторінка закордонного паспорта з особистими даними та документи, які обґрунтовують ваше бажання отримати польське громадянство, зазначене в заяві. Це можуть бути рекомендаційні листи, переклад диплома, свідоцтво про нострифікацію та складання мовного іспиту тощо. На сайті уряду написано, що президент Республіки Польща не має обмежень щодо термінів прийняття рішення. Таким чином, ви можете чекати півроку, рік, 5 років, щоб отримати відповідь від президента, і у вас немає жодних юридичних можливостей прискорити цю процедуру, наприклад, надіслати скаргу на затяжне провадження. До того ж, рішення президента не потребує обґрунтувань та не підлягає оскарженню. Але хочемо звернути вашу увагу. Якщо заява про визнання іноземця громадянином Польщі воєводі була подана в той же час, коли проти цього іноземця ведеться провадження про надання польського громадянства, провадження про визнання громадянином Польщі буде припинено. Вище сказане означає, що коли іноземець подає президенту заяву про надання польського громадянства, він одночасно перекриває шлях отримання громадянства у вигляді визнання воєводою. То визнання або ж наданий. Який шлях обрати? Який шлях буде ліпший, залежить від індивідуальної ситуації іноземця. Безумовно, форма визнання воєводою є більш надійною і передбачуваною формою отримання громадянства. Це регулюється законом, і в разі відмови ви можете додатково відстоювати свої права, наприклад, через оскарження або скаргу до адміністративного суду. Іноді варто дочекатися виконання всіх вимог, наприклад, мінімального терміну безперервного перебування в Польщі, щоб бути впевненим, що після подачі заяви ви отримаєте громадянство. Але якщо іноземець впевнений, що ніколи не виконає встановлених законом вимог отримання громадянства, президентом стає єдиним можливим способом, яким варто скористатися. У кращому випадку президент погодиться. При цьому відмова не кличе негативних наслідків для іноземця в разі подальшої готовності оселитися в Польщі назавжди. Просто наступного разу можете подати документи через воєводу. Що ж такого спокусливого в тому, щоб стати громадянином Польщі? Насамперед, ви зможете законно працювати у будь-якій країні Євросоюзу. Якщо ви вчитеся, це відкриває багато дверей до пільгового, а то й взагалі безкоштовного навчання, наприклад, в Данії чи Голландії. Крім того, ви можете вільно переміщатися у межах Європейського Союзу та мати доступ до всіх прав і послуг, що надаються громадянам ЄС. Наприклад, Ви без проблем можете переїхати у будь-яку країну ЄС і жити там протягом 3 місяців без отримання додаткових документів. Зможете також придбати нерухомість в Європі та успадкувати майно на території Польщі. Безсумнівним плюсом для тих, хто планує поїздку в Америку або Канаду, є спрощення оформлення американської та канадської візи. Крім того, вам надаються наступні права. Право на проживання у Польщі та роботу в Польщі без отримання додаткового дозволу. Право на захист від дискримінації та депортації з Польщі або іншої країни Європейського Союзу, крім випадків, що передбачені законом. Право на отримання державної допомоги та безкоштовне здобуття освіти й користування медициною. І це далеко не весь перелік можливостей, що надає польський паспорт. Тому, якщо ви маєте бажання зробити польське громадянство, варто спробувати. Втім, потрібно також дотримуватися усіх вище зазначених вимог. Також слід пам'ятати, що як громадянин Польщі ви можете мати громадянство ще однієї країни. Втім, законодавства інших країн можуть забороняти наявність другого громадянства. Друзі, на цьому в мене все. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та поділитися своїм досвідом отримання польського громадянства в коментарях. З вами була, як завжди, я, Альона, та YouTube канал Personnel Service. Побачимось в наступному відео!